В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Завтра буде. Нова пошта. Доставка майбутнього.
Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декателен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
<clears throat> Вільний лайф із безлімітом інтернету. 180 гривень до кінця 2025 року. lifecell. Вільно мобільно.
Так, рік не подарунок, а гаджети в Комфі подарунок. Купуй і даруй. Знижки до мінус 50%.
Є знижки на Тевалор Тева 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Подорожник знає, що допомагає.
Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Фармадол Макс. Невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак.
Рекламна агенція Matsushita Zombie Villager. Розміщення реклами на телеканалах. Канал Kid Money, ТТРК Чернігів, ТВ3 Україна, Boomerang Україна та радіостанції Радіо Kid Money в Чернігові. Телефон 093 927 52 56 або на сайті www.zombievillager.cn.ua.